Робетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що заборона Сполучених Штатів бити західною зброєю по території, по визнаній території Росії серйозно підриває здатність України захищатися від російських наступальних операцій на півночі Харківської області. Е, логічна, логічний висновок. І от у мене перше запитання до вас. А справді, а що, яка трагедія може настати, якщо раптом, ну, якісь українські командири не втримаються і жахнуть десь по Білгородщині, наприклад, Атакамсом або Хаймарсом по якійсь правильній військовій цілі? Ну, що це може бути? Чому, чому цього так бояться?
В глибині Сполучених Штатів є, є певні принципи, які іноді дуже важко пояснити, але які дуже чітко дотримуються. Ну, перший принцип щодо територіальної цілісності, вони не погрожують навіть Ірану, навіть К Н Д Р будь-якими там внутрішніми непорозуміннями, визнанням інших територій. Вони робили кілька виключень, наприклад, там, де коли розпадався Радянський Союз. От є, і то, та те ж саме стосується ядерної війни. От це перша ядерна війна. А чому ядерна війна? Чому тут, чому, чому Хаймерси і ядерна війна мають якийсь зв'язок? Хоча Хаймерс ніколи не був, не був ядерний, і Атакамс ніколи не був ядерний. Його робили. Ну, в принципі, там були теорії, але його зробили як не ядерний, ніколи не було оснащення ядерного для, для Атакамс. Тому що у всіх ядерних країн є такий критерій початку ядерної війни. Або, або ядерний напад і відповідь ядерна, або ж ядерна відповідь на звичайний напад, якщо, якщо він ставить там щось під загрозу, там різні критерії можуть бути. Але, в принципі, є такий факт, вони ж напали, росіяни, на Україну, все чесно, вони напали на, на Україну, а тут, а тут американська зброя прилетіла. Ну, це ж не чесно, це ж, це ж варіант ядерної війни. І це перший такий юридична така зачіпка. Ну, звичайно, не вона важлива. Тут важливо те, що ця юридична зачіпка в тих напівюридична, вона, ну, не те, що записана в законах, вона записана в таких зобов'язуючих зобов'язаннях, коли робили різні ядерні країни у різних ситуаціях, в різних контекстах, але от такі критерії прописані. А інше, я думаю, от вони як зробили обіцянку Сполученим Штатам напередодні масштабного вторгнення, яке було відомо всім, ну, Сполученим Штатам раніше за інших. І була така домовленість, що якщо війна буде локалізована в Україні, в території України, не виходити за територію України, вона не буде ядерною. А якщо вона буде виходити за межі території України, ну вона може стати ядерною. Тому давайте, давайте воювати на території України. Хто переможе, той і переможе. Ну от воно все ще діє, але поступово змінюється. Ми бачимо, як це змінюється. Спочатку взагалі не було жодних розмов про це, і це стосувалося всіх союзників, що ніколи, я, ніколи зброя за межами України не має використовуватись. Спочатку навіть були дискусії, чи можна використовувати зброю західну на тимчасово окупованих територіях, особливо по Криму. Зараз тут же і навіть не стоїть такого питання, працюють ATACMS.
Ну та, сьогодні за ніч окупанти сказали, що знищили дев'ять атакамсів, хоча підтвердження про те, що якісь атакамси вони знищили, не надходило. Вони їх знищують в тому числі своїми радіолокаційними станціями та іншими об'єктами, але ну справді на це вже не звертають уваги. А консенсусу серед наших партнерів можна досягнути? Ну якщо британці вже кажуть, що не проти, якщо французький президент заводить розмови, що в якісь тилові об'єкти можна надіслати певний французький контингент, то оце, це може бути темою перемовин, наприклад, на найближчому Рамштайні, який буде за тиждень.
Ну, це може бути темою, я думаю, непублічних перемовин. Чому? Тому що ну, система по-іншому працює. Та так, де дійсно, ну, таке може бути, що Британія, наприклад, робить щось не так, як Сполучені Штати. Але я думаю, тут ситуація інша. Тут є певна домовленість Сполучених Штатів або неявна, або порозуміння із Британією і Францією, що давайте ви зробимо, а ми подивимося. Якщо все нормально, так само було, я думаю, і з ракетами, які стріляли по Криму. Спочатку Storm Shadow, потім ATACMS. І дивимося, як, як наскільки, наскільки піднімається градус, градус у Москві, наскільки вони доходять до стану такої істерії. Ну, тому що у будь-якому разі ядерну зброю можна використати тільки в стані афекту. Інших раціональних, ну, немає там раціональної такої підґрунтя. Тому якщо раптом російське керівництво опиниться в, в стані афекту такого, воно може щось, якусь дурницю зробити. Ну, давайте будемо дивитись, я думаю, так це працює. А що, якщо Storm Shadow спочатку прилетить по Криму, а потім ATACMS, а потім, а потім, потім Британія і Франція скажуть, що можна їхню зброю використовувати проти міжнародно визнаної території Росії, і подивитись на реакцію. Ну, зараз ми бачимо, що на рівні дипломатії відбувається отака от та, така істерія. Росія викликає послів, висилає, британці у відповідь висилають, але американських послів ще не визивають. І демаршів по відношенню до Сполучених Штатів Росія ще не робить. Поки це означає, що офіційно Сполучені Штати ніде не змінили цю політику, що по міжнародно визнаній території Росії не буде використання американської зброї. Поки що. Але ж ми чули те, що говорив Блінкен у Києві, і це можна зрозуміти так, що він ще не сказав так, але вже не сказав ні.
Добре, там він якраз, ну, що називається, проїхав і так оптічно дуже відповідав. Ще одна дуже оптічна фраза, яка прозвучала від координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому, пана Джона Кірбі. Він сказав, що Сполучені Штати і надалі будуть допомагати Україні давати відсіч росіянам на окупованих територіях, але не заохочують і не сприяють ударам по визнаній території Російської Федерації. Не заохочують і не сприяють, але він сказав також, не сказав, що вони забороняють або заперечують. Бо це теж частина цієї такої м, хиткої, хиткої дискусії.
Тут, тут трошки, можливо, і ширше, тому що так само відбувається і з Ізраїлем. Вони, Сполучені Штати говорять, що американська зброя могла там десь використана бути Ізраїлем за межами міжнародного гуманітарного права, але тим не менш постачання зброї Ізраїлю продовжується. Просто у Сполучених Штатів, ну, є ж у них ще таке світове лідерство. Це означає, що вони мають бути лідером, у тому числі у виконанні різних там гуманітарних і політичних, ну, політичних обмежень. І це те, що вони говорили, ми не заохочуємо, це стосується навіть української зброї. От коли прилітають дрони по ен пе зе або кудись в глибину території по російським силам, завжди Сполучені Штати говорять, що ми до цього не заохочуємо. У нас є там інше, інша думка з цього приводу, де треба використовувати зброю. В, в принципі, мені здається, основна ідея американська, вони говорять, що максимум зброї має використовуватись на полі бою. Там, там головне, що треба Україні робити. Але ж зараз з'явився новий аргумент. У нас аргумент так, ну, дивіться, поле бою – це Харківська область між Білгородом і Харковом, там сто кілометрів умовно, і тут відбуваються бойові дії, те, що е, зброю не можна використовувати. Ну тоді, а що можна тоді використовувати? Це от на тактичну глибину, от тут же виникає нова ситуація. Якщо раніше, коли ми говорили по території Росії, це мала на увазі стратегічна глибина, там якісь там глибинні сили, і це може вплинути на, на, на стан ядерних сил Росії, от вони, ну, таке от десь в повітрі було, то зараз мова йде про тактичну глибину, про бойові дії в п'ять кілометрів вглиб нашої території, п'ять кілометрів вглиб російської території або десять кілометрів. Там стоять ракети, там підлітають літаки на десять-двадцять кілометрів, викидають каби, і це летить по Харкову. Так що не можна, не можна відганяти американською зброєю? Це ж тактична, тактична ситуація, і вона навіть в міжнародному праві, ну, вона не означає, от коли йдуть бойові дії, там, ну, на тактичну глибину, там немає таких міжнародних обмежень, що це інша територія. Це, це ситуація на полі бою. Якщо війна йде, вона визнається, визнається те, що на полі бою є і американська зброя, зброя, і інша зброя, то тут вже інші правила мають діяти. Тому, я думаю, Сполучені Штати, ну, це, це почули, почули і це вони бачать, але поки так не сказали.
Добре, ну і тоді ще одна історія. З'явилися матеріали у New York Times і Wall Street Journal. Значить, обидва ці видання стверджують, що Україна якийсь час тому звернулася до адміністрації Сполучених Штатів Америки з проханням поділитися розвідувальними даними саме на території Російської Федерації, визнаній території, да, куди українці могли би жахнути якоюсь своєю зброєю. Ну і додатково направили запит, що може таки скасувати оце обмеження про невикористання американської зброї на визнаній території Російської Федерації. Відповіді поки що немає. Дискусія триває, але про те, що ця дискусія триває, вже пишуть два таких поважних видання. Для чого це тоді виносити на публічний загал, якщо, ну, рішення ще немає?
Ну, такі рішення от такого, такого плану, що не використовувати, це не військове рішення як таке, це, це не рішення комітету начальників штабів або родів Збройних сил і об'єднаних командувань, там, європейського або якогось. Це політичне рішення, політичне обмеження, яке, яке йде від Верховного головнокомандувача, і воно йде через політичне міркування. Зараз якраз військові, мені здається, у всьому світі розуміють, що в такій ситуації, як на Харкові, такий дозвіл має бути, тому що, ну, це неприйнятно, коли літак підлітає на двадцять кілометрів, кидає каб, він руйнує цивільне місто біля, біля кордону, і не можна його відганяти, адже ж це територія Росії. Така ситуація неприйнятна, але є політичне обмеження. Ми не знаємо, де воно, в якій директиві, який номер, або це було усне таке побажання Побажання Верховного, Верховного головнокомандувача Сполучених Штатів. І от ті запроси, які зараз йдуть, і винесення дискусії у публічний простір, це вже вплив на Верховного головнокомандувача Збройними силами Сполучених Штатів Америки. Це намагання вплинути на його політичну позицію. Якщо він десь на нараді скаже, ну так, давайте вже працюйте, дайте українцям цей дозвіл, то все запрацює. Ну, от так, мені здається, це і відбувається, тому що у Сполучених Штатах вибори, там дебати Трампа, Байдена, там буде питання, у тому числі допомоги Україні, наскільки вона ефективно надається. Тому, я думаю, тут є резон у тому, щоб винести це у публічне поле і все ж таки вплинути на, на цю саме політичне, на це політичне обмеження, а не військове обмеження.
Слухайте, але ми про е, ці дебати ми чуємо ну точно уже понад рік. Таке було і минулого літа, точно про це говорили. Більше того, тоді в західній пресі теж з'являлися такі цікаві порівняння і від потужних аналітиків, зокрема, да, політичних аналітиків, що оці зв'язані руки для українців, це як нібито ви граєте в баскетбол, але не маєте заходити на там другу, на половину, на другу половину майданчика, да? Або якщо це бокс, то відповідно от ти не можеш відповідати там правою рукою. Якось це дивно виглядало. Тоді знаходились навіть у такі спортивні аналогії, і вже приблизно рік ця історія гойдається туди-сюди. Наскільки я пам'ятаю, республіканці хотіли від адміністрації Байдена чіткої стратегії завершення війни в Україні, як вони писали, що буде зроблено, які результати ви очікуєте, ви, адміністрація президента, що саме треба для цього, для того, щоб досягнути таких результатів. От зміна цих обмежень може бути частиною такої бажаної стратегії, чи про неї вже забувають?
Мені здається, тут вже не про стратегію, тому що в позиції республіканської партії там було кілька груп, і, на жаль, ті, які вимагали е, стратегії, чіткої стратегії, це вони не вони були проблемою, а проблемою була невелика група, які, яка говорила, що взагалі не треба давати Україні зброю. І коли це проїхали, тут дійсно виникає абсолютно, і, і там не було сенсу для демократів, для Байдена говорити щось інше, тому що треба було от вирішити цю конкретну проблему надання допомоги. І проблемою були люди, які говорили, що взагалі не треба давати Україні будь-яку допомогу, не те, що використовувати зброю по території Росії. Та там, ну, це окрема тема, які групи у республіканців, ну, чому так стало, що різні групи з різними поглядами раптом почали підтримувати Трампа і блокувати рішення щодо України. Але Просто там була одна ситуація і інше політичне завдання провести цей пакет допомоги. А тепер виникла абсолютно нова ситуація, коли і Трамп може сказати, ну ми ж погодились, і він погодився, публічно сказав, що так, ну добре, пропускайте цей закон. І він може сказати, ну так і як він працює, ви ж, ви ж не можете нічого зробити з тим з тією допомогою, яку Конгрес виділив. І тому зараз виникає абсолютно нова ситуація, тому що, по-перше, вже і дебати призначені, вони не теоретичні, вони практичні. По-друге, допомога йде. І по-третє, вже виникає ця хвиля, наскільки швидко йде ця допомога. І взагалі вже питання так ставиться, навіщо було давати допомогу, якщо росіяни продовжують мати таку можливість наступати на Харків. Тому в такій політичній ситуації, яка має політичний резонанс, ну, це, це, це абсолютно по-іншому лунають всі ці наші прохання і аргументи стосовно використання американської зброї.
Добре, ну і ще одне, ми вже згадували Дональда Трампа, його постійна, його постійна фраза, регулярна фраза про те, що Європа має сама платити за свою безпеку. Це він, подібні речі він говорив і про те, що може вийти з НАТО, і що не буде постачати, і навіть була фразочка про те, що він би заохочував Путіна вчиняти акти агресії проти європейських країн, тому що вони самі за свою безпеку не платили. Сьогодні зранку з'явилася цікава новина про те, що Міністерство оборони Німеччини запросило додаткові три і вісім мільярди євро на підтримку України. На цей рік уже виділено сім і один мільярдів євро, але ці гроші розплановані і на закупівлю нових партій зброї для Києва лишається якихось нещасних триста мільйонів євро. Треба терміново, значить, давати додаткове фінансування. Більд ам Зонтаг про це повідомляє з посиланням на джерела в уряді. До парламенту цей законопроект, його ще має одобрити парламент. Парламенту цей законопроект чи цей запит має бути представлений у червні. Ну, тобто, по суті, десь уже там за, ну, за пару тижнів умовно, або за три тижні. Червень почнеться за одинадцять днів. Що ви думаєте про таку активність Німеччини в даному випадку?
Теоретично у Європи достатньо ресурсів для те, для того, щоб Україна перемогла, але там не така мобільність і значно більше проблем, пов'язаних з тим, що Європейський Союз – це багато різних країн. І, відповідно, ми зараз маємо таку ситуацію. От Сполучені Штати, коли вони говорять про, скажімо, шістдесят мільярдів для України на наступний рік, Там же це прописано у контрактах, і це означає, що оборонна промисловість Сполучених Штатів вже працює, отримує контракти і поповнює арсенали тим, що потрібно буде у майбутніх війнах, у тому числі і з Китаєм, можливо. А із арсеналів ми отримуємо за президентським правом передачі, отримуємо ту зброю, яка зараз ефективна проти Росії. Що стосується європейців, вони, коли, скажімо, Єнс Столтенберг говорить про сто мільярдів для України, там фонд, там це ще тільки наміри. Вони можуть бути реалізовані, Європа має таку, таку можливість, але зброя, окрім боєприпасів частково, вона в основному надається із арсеналів. От вони пошукали, пошукали, в арсенали знайшли і ще дали. І от, на жаль, поки, поки європейці не запустять у такому ж масштабі оборонну промисловість, як американці, щоб там і не тільки боєприпаси вироблялися у великій кількості, але і, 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 і тактичні ракети, і засоби проти, проти ракетної оборони, і багато чого іншого. От буде така проблема. Але європейці до цього йдуть. Вони до цього йдуть просто не так швидко, як Сполучені Штати. Ну, а, а те, що я сказав, воно просто говорить про те, що, ну, на жаль, без Сполучених Штатів поки що, ну, поки що це критично, допомога Сполучених Штатів.
Для нас це критично і для всієї безпеки в Європі, відповідно, це критично. Добре, от уже анонсоване наступне засідання координаційної групи «Рамштайн». Попередньо були вже навіть повідомлення, що основну координуючу роль на себе може поступово перебирати НАТО, тому що там всі попередні засідання координував це, ну і, ну, типу, керівником, да? Це не, не прямий безпосередній керівник, але, ну, от модератор цієї зустрічі, це був міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Чого ви особисто очікуєте від наступного засідання?
Ну, я думаю, там буде е, вирішуватись, як завжди, питання боєприпасів і засобів протиповітряної оборони. Це залишається критичним, тому що ми бачимо, зараз нам не, нам доводиться обирати, що захищати: лінію фронту і в глибину території, там багато міст, або ж стратегічні об'єкти, об'єкти в глибині території. Тобто багато потрібно нам ще і засобів протиповітряної оборони, і того, що потрібно на фронті, боєприпасів. Ну, це традиційно, це вже півроку головна тема. А інша – це підготовка до саміту НАТО, на якому будуть вирішуватись варіанти і механізми подальшого існування такого міжнародного механізму, як «Рамштайн». От ці дві, ну, але загалом залишається правило, там політичні рішення на Рамштайні не приймаються. Там приймаються рішення стосовно того, як, як зробити допомогу максимальною. От Сполучені Штати вже запустили свою програму допомоги. Відповідно, під цю програму допомоги будуть вирівнюватись всі інші, чого звичайно у Штати. От, ну, зараз з тактичної точки зору така ситуація. Ну, а політично тільки одне питання, наскільки інші партнери готові до різних варіантів, варіантів подальшого існування. Не під егідою Сполучених Штатів, а під, ну, скажімо, європейською егідою.
Ясно. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Говорили про, до речі, цікаву історію, про те, що Україна, виявляється, неодноразово зверталася до Сполучених Штатів, зокрема, про з проханням дати певні цілі, тобто розвідувальну інформацію, куди можна було би жахнути на визнаній території Росії, але українською зброєю. Ну і друге політичне питання – це використання американської зброї для завдання ударів по російській території. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.